Всім привіт! Ви на каналі Мої найкращі друзі. І сьогодні ми перевіряємо, який мій таба сквіш найлегший. Поїхали! Спочатку мій улюблений. Це чорна рожева таба лапка. Так, почнемо. Ні, оця табалапка не підходить. Наступна табалапка — це отака жовта. Вона дуже липне, дуже. Подивіться. Ну, і підкидуємо. Ні, ця табалапка не підходить. І отакий хомка. Він схожий на мого справжнього. Оце справжній. Почнемо підкидувати. Так, цей хомка виграв.